Це вже у нас такі малюки підросли. Ми їх перекинули в загородку. Ну да ладно, зараз не про це. В общем, значить, сьогодні ковиряв трактора. Роблю рычаг в кабіну. Щеплення, ну, на стартер переробив же ж і рамку доварюю, щоб поставити акумулятор. І рычаг роблю вмикання щеплення з цим, ну, там де, як воно там називається. В общем, як заводиш стартером, там бендік стоїть, щоб якби його примусово там вмикаєш щеплення з двигателем. Коли заводиш стартером, я переніс той рычаг тепер в кабіну. Ну, переношу. Ще не доробив. Поки що сьогодні допиляв там, довирізав рычаги, заготовки, кріплення. Часу, в принципі, не дуже так і багато. Ну, якраз. Значить, що я тут мудрую? Заготовив отакий ось рычаг. Це тут уголок я, ну він ще не закріплений, це тільки заготовка поки. Значить, такий самий уголок з цієї сторони буде отак теж. Зроблю таке кріплення, присверлю його на болти візьму, а тут і отут просверлю на болти візьму кріплення. Оце. І воно буде тримати оцей ось рычаг. Ось він отак ходить. І він ось під трактором, ось тяга його знизу. Отак буде ходити. І вона буде ось. Це я розпиляв з двох кусків, ось зварю його. Тут вона регулюється. Значить, піде ось оцієї тяги. Ось оцієї тяги, якраз від рычажка цього. Піде ось сюди. На оцей рычаг, який вмикає бендікс отой. Коли стартером заводиш, буде вмикатись рычагом оцей щеплення з двигателем. В общем, вивожу його в кабіну оце таким чином. Тут закріплю, цю ж тягу зварю. Я її розрізав спеціально, щоб укоротити і зварити. Щоб вона тут нормально стала була. Ну, от сюди і заведу сюди ось.
Сюди. Значить, зверху буде виглядати це все діло ось так. Ага, ще оцей ричаг. Значить, оця штука була на ньому із рідного, це з пускача ричаг. Значить, отак воно було ізначально. Я його одрізав і переварю ось на цю сторону отак. Отаким чином. І потім весь оцей ричаг, коли приварю, зварю, отут зроблю. Ось, ну ви вже поняли. Ось так воно, як типа такого ось. Отак буде зроблено. Оце такий ричаг буде. І оце ним буду вмикати, як заводитиму стартером, перед тим як заводить, вмикатиму цей же ж бендікс той щеплення те з мотором. Ну, в принципі, я думаю, задумка непогана. Тому оцей рычажок якраз буде нормально. Стане там. І отак я зварю і поставлю туди. Вот. Ну, а тут рамка там у мене вже готова. Значить, рамку я на профільну трубу отут кину отак раз. І отут два. І на профільну трубу поставлю рамку і приварю оце все до цієї кришки, заглушки. Але приварю так, щоб можна було відкручувати, щоб доступ був до болтів, щоб відкручувати. Просто що з заглушкою разом буде оця ж стоять рамка для стойка для акумулятора. Оце акумулятор тут буде стояти отак. Ну, поки що я не ставлю і не завершую його, щоб у мене був доступ, бо я поки рычаг оцей роблю, щоб воно тут не мішало мені. В общем, дороблю, потім уже покажу. Дехто запитував, який акумулятор ставити на трактор. Значить, акумулятор у нас отакий ось стоїть на грузовичку, і ми його перекидаємо і туди ж на трактор. Грузовичок у нас теж дизель китайський. Ну і на ньому стоїть оцей ось акумулятор.
Ось він. Sunfox 140 ампер годин на 12 вольт. Пусковий ток 900 ампер. Ну, вроді непоганий такий, мощненький, крутить хорошо. В общем, такий він бадьоренький. Це він такий акумулятор. Значить, по сравнению, скажімо, із звичайним ось. Оце ось акумулятор звичайний, він на 60, 62 ампер години. 600 ампер пусковий ток теж на 12. Ну, це у нас в основному він використовується на електропастуху. Це ми електропастух підключаємо до нього. Ну, це звичайний автомобільний, якби. І от різниця між ними навіть в розмірах. Якби, який цей і який той. Тобто цей величенький. Оце його ми ставимо на трактор. Я під нього і рамку, і кріплення роблю. В общем, для трактора оцей акумулятор просто ідеальний. Він маслає. В общем, крутить хорошо. Тому рекомендую. Тому якось так. Добре. Будемо далі боротись. До зустрічі.